Олена Попова – вимушена переселенка із Торецька. Через повномасштабне вторгнення жінка повернулася на свою малу батьківщину – на Закарпаття. Наразі перебуває в компактному місці проживання переселенців у селі Нижні Ворота.
Я ніколи не ганьбилася, я буду по-нашому казати, що я забранка.
Олена була сьомою дитиною в сім'ї. На Донбас 16-річну дівчину забрав старший брат. Там вона прожила майже 60 років.
Я состоялася там як людина, як жінка, як мама, як бабуся і вже прабабуся. Я не забула свого язика, як ви бачите, того, що ти всосав з материнським молоком. Ти не можеш то забути. У мене не було ніякого образування. Я ще ходила там в вечірню школу. Язиковий бар'єр. Но у мене тут у школі була руськоязична учителька, котра мені казала, якщо ти хочеш вивчити німецьку, руську, береш книжку і думай на німецькій мові. Думай, то до тебе скорше дойде. І так я дуже любила вірші, сама писала вірші. Розумієте, і все одно я не могла преодоліти язиковий бар'єр у вечірній школі, і много пропущено було. Прийшлося кинути, через рік піти ще. То я там і освіту здобула. Жила в чужих людей. Ну, в общем-то, де би ти не був, а тіряти обличчя людини не треба. Тоді в тебе все вийде.
З 2014 року жінка не полишала дім і чекала припинення воєнних дій. Розповідає, попри страшні реалії війни, звикла навіть до безперервних обстрілів та не могла спокійно дивитися на реакцію дітей на вибухи.
Там ідуть великі бої. І щоб ви зрозуміли, що Торецьк і Горловка. У нас біда з 14-го року. Це не тепер, що кажуть, 2 роки. Та ні, люди добрі, де ви були з 14-го року, ви що? Ви виділи дітей сідих, я їх виділа. У мене на другому поверсі квартира.
І коли починають бити, це з 14-го року, я виїжджала на 2 тижні. Всього на 2 тижні. Я не взяла ніч. Март місяць, ну що, схватилися, все, вернемося, буде все добре.
У вільний від роботи час Олена завжди шила. Коли почалися бойові дії в 2014-му, то підшивала форму військовим безкоштовно. Каже, такі гроші будуть пекти руки. Натомість воїни їй приносили питну воду чи солодощі. Свою швейну машину залишила в Торецьку, тому цю жінці подарували волонтери.
Тут подзвонили мені із 128-ї, вони у нас стояли в городі. Ця бригада взагалі шикарна була, хлопці. Я вам передати не можу. Сама шью, машинка навіть є. Я ніколи з них не брала гроші. І я й тепер хлопцям, то що треба, вони приходять, і я... Правда, закормили мене шоколадом, бо я гроші не беру. Кажу, бо що хочете, бо я у двері не влізла. А коли води не було, кажу, хлопці, не носіть мені. Воду не треба. Ну, я така людина, я должна сама робити все. Та вони так по 20 бутилів до дверей подзвонять, я вийду, <laughs> вода стоїть, а їх не є.
Олена має багато родичів на Закарпатті та через сильний характер не хоче просити прихистку. Має сина та дочку, з якою тікала від війни. Олена каже, любить Закарпаття, проте після перемоги мріє повернутися в Торецьк.
Ще одне в мене таке тут – піти на могилу до батьків. А вони не любили, коли я плачу. І не можу піти, бо себе налаштувати, Щоб не плакати.
Щоб не плакати.
Усім гостям Олена заварює каву. Жінка переконана, Україна неодмінно переможе і вона зможе повернутися додому. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.